Так, коли номер знімає дружина, він виглядає ось так.
Я вже знімаю шорти і зараз буду знімати труси. Вже, подивіться просто. Подивіться.
А що?
Подивіться. Бать, пацани.
Новий готель якийсь знайшла на букінгу, просто ми ж тут не були.
Бачите, я одружений і можу отак робити. Соломія молодець.
Чуєш, Зая, тут пише, що шановні гості, використовуйте джакузі за призначенням. Бурхливі рухи можуть спричинити затоплення в номері.
І не пісяйте, і не какайте туди. Ой. Щоб якби вікна були якісь більші. Але знаєте, то вже таке. То вже ладно, можна потерпіти.
Дуже жарко.
Ну, не знаю, що ще сказати. Ми